Допоможіть урятувати дитину. тринадцятирічна киянка Юлія Новикова хвора на гострий мієлоїдний лейкоз. Дівчинці зарадить лише пересадження кісткового мізку. Тільки на пошуки донора для операції за кордоном потрібно тридцять тисяч єврів. Для батьків Юлії ця сума дуже велика.
Юлі Новиковій лише тринадцять, та вона розмовляє і поводиться, як доросла жінка, і мужньо сприймає всі негаразди, які випали на її маленьке життя. Семикласниця відчула, що захворіла у травні цьогоріч.
Мне стала кружиться голова, я бывало теряла сознание, э, я стала чувствовать себя плохо, слабость, иногда болела голова.
После консультации с гематологом он поставил на листочке диагноз острый миелоидный лейкоз и отправил в детский Охматдет.
Дівчина знає, що її недуга страшна. Спочатку не йняла віри, що це сталося з нею. Тепер вже призвичаїлася і до процедур, і до життя в лікарні. Юля пройшла два курси хіміотерапії. Дається вона дівчинці тяжко.
Ребенок не ест, ребенок рвет, а, язвы во рту.
Щоб школярка жила, їй потрібно пересадити кістковий мозок від неродинного донора.
С диагнозом вторичная острая миелоидная лейкемия, группа высокого риска. По типу заболевания, по типу ответа на терапию необходима имитация проведения аллогенной трансплантации от неродственного донора.
Узяти Юлію готова італійська клініка, та на лікування потрібні шалені гроші.
Для нас нереальная сумма.
Лише на пошуки донора потрібно тридцять тисяч єврів. Сама ж операція коштує в кілька разів більше. Родина дівчинки таких грошей просто не має. Мама з травня місяця в лікарні з донькою. У сім'ї працює тільки батько. Та менеджер з реклами із зарплатою п'ять тисяч гривень і так ледве кінці з кінцями зводить. Де взяти тисячі єврів на операцію, просто не знає.
Я обратился к родственникам, к друзьям, вот, и как бы кто чем мог, тем помог. И вот на первое время хватило, вот, но это все, скажем так, дорогостоящее лечение. Вот, и за эти вот почти три месяца, ну, потрачено уже довольно много денег. Все, что было, все потратили.
Щоб зібрати гроші, в батьків небагато часу, лише кілька місяців. Поки ж дівчинка в лікарні, лише іноді їй можна виходити на двір, побачитися з татом. Юля каже, вдома на неї чекають двоє котів і песик. За улюбленцями дуже сумує і часто їх малює. Батьки закликають усіх: допоможіть дитині швидше повернутися до звичайного життя. Не будьте байдужими до нещастя цієї маленької дівчинки з дорослими очима.
Очень нужна помощь небезразличных людей. Собрать необходимую сумму. Сумма для нашей семьи неподъемная. Мы очень на вас рассчитываем.
Марина Борисполець, Євген Михайлов, Андрій Грищенко.